Всім Божих благословінь. Навіщо Ісус Христос створив свою церкву на землі? І чим має займатися справжня жива Божа церква, справжня християнська церква? Чим мають займатися християни, справжні діти Божі, якщо ми себе такими вважаємо? Справжня жива Божа церква несе світло у цей світ, несе світло істини Слова Божого, проповідує Слово Боже до краю землі. І справжні християни – це є послідовники Ісуса Христа, які виконують волю Отця, які виконують те, що нам заповів Ісус Христос. Не так вірити, як ми хочемо, не так робити, як ми хочемо, а вірити і робити так, як говорить Господь, так, як говорить Бог, як говорить Його Слово Боже. І як ми можемо це робити? Зараз дуже багато соцмереж, технологій. Наприклад, через YouTube ми можемо проповідувати Слово Боже до краю землі і навертати людей до Господа, щоб люди пізнали істину та врятувалися. А інтелект штучний завжди банив істину, тому що істина невигідна сатані, тому що коли ми не знаємо істини, ми знаходимося в ілюзії.